От такий перший день 2025 року, середа. Зараз рівно пів на другу годину дня. На дворі 3 градуси тепла, навіть трошечки більше. От і такий от сонячний день. І дивно сьогодні те, що до цього, не знаю, дуже довго, може місяць, сонця не було зовсім. Я його, якщо і бачив за цей час, за кілька тижнів, то тільки через хмари і дуже рідко. А сьогодні от такий сонячний день. Перший день року, і він зразу от такий сонячний. От, оцей день і у цей час тінь від хати аж вон там, а сонечко у нас вон там. Снігу вже давно нема, тому що останні не знаю скільки тиждень, може, мінус буває лише вночі, і то -1, і то не завжди, не більше -1, а так вдень зазвичай було <clears throat> +1, може трошки вище, але ні, вище було дуже рідко, зазвичай майже кожен день було +1, 0, вночі -1. Ну і така от погода. Ну, така погода звичайна для нашої, зараз для наших часів і для цієї нашої місцевості. Полунички ростуть, вони за цю зиму трохи підросли. Вон видно, що вони попідростали. Он новий листочок лізе. Я думаю, що по такій погоді він за тиждень вже й розкриється. Ну, от такий от сонячний, теплий перший день 2025 року. Несподівано. І дуже приємно, і дуже комфортно, дуже гарно на дворі. Просто не хочеться навіть звідси йти до хати. Ну от і все на сьогодні. З Новим роком, з новим 2025 роком. Бажаю всім перемоги та здоров'я. До побачення.